Попередньо встановлено, що вони випадково зустріли потерпілого на залізничному вокзалі і після нетривалого спілкування між ними виникла суперечка, що згодом завершилась жорстоким побиттям іноземця. У чоловіка нападники відібрали мобільний телефон та значну суму грошей. Чоловік оказав супереч. Все-таки чоловік, і 63 роки – це не 83 роки. Соответственно, да, вони поняли, що є отмашка, і прийшлося їм наносити вже тілесні ушкодження, які на сьогоднішній день кваліфіціровані як тяжкі. Тут да, причина скоєння цього злочину – це нажива. Підозрюваним відповідно до українського законодавства загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Викрадений телефон був здан підозрюваними у ломбард і на даний момент вилучений як речовий доказ. Тривають інші слідчі розшукові дії для встановлення всіх обставин події.